І так, сьогодні у нас третя енергія. Для жінки в плюсі це жіноча інська енергія. Призначення для жінки стати справжньою імператрицею та королевою. Такі жінки за своєю природою привабливі та завжди доглянуті, гарно одягнені. Для них важливий соціальний статус та світ матерії, тобто світ грошей. Красива квартира, машина, відпочинок на кращих курортах, походи по салонах краси та догляд за собою, покупка стильного одягу. Їм це дуже подобається. Часто займають ключові та керівні посади. Якщо така жінка працює бухгалтером, то обов'язково головним. Якщо у виробництві, то майстром чи начальником цеху. Якщо в системі освіти, то заучем чи директором навчального закладу. У них вдома та на роботі завжди усьому порядок. Вони люблять заробляти та витрачати. Матеріальні блага легко приходять у їхнє життя, оскільки жінки у плюсі є мудрими керівниками. Знають, як організувати команду, як правильно роздати завдання та запитати їх виконання зі своїх підлеглих. Трійки легко можуть побудувати свій бізнес, створити фінансові структури, дати робочі місця іншим людям. Ці величні жінки щедрі, добрі, із широкою та щирою душею. Вони хочуть усіх нагодувати, обігріти своїм теплом та турботою. До них всі тягнуться за порадою та підтримкою, як друзі, так і підлеглі. Поруч із такою жінкою завжди сильний та надійний чоловік, який піклується про неї, а вона надихає його та підтримує в усіх починаннях. Вона завжди добре висловлюється про свого чоловіка, підкреслює його сильні сторони характеру, лояльно ставиться до недоліків і ніколи не дозволяє собі критикувати свого коханого. Якщо імператриця і зробить зауваження, то дуже м'яко, мудро і по-жіночому. Так що чоловік і сам не помітить цього, але зробить усе, щоб його королева була щасливою. Поруч із трійками по-справжньому успішні чоловіки, оскільки справжні жінки завжди можуть дати енергію для успіху своєму коханому, підтримати його, повірити в нього та надихнути. У трійок в плюсі це добре виходить. Чоловіки трійки – чудові знавці жіночих душ. Вони завжди оточені представниками слабкої статі. Чудово знаходять з ними спільну мову, часто працюють у жіночих колективах та є спільними улюбленцями.
У них добра відкрита душа. Вони товариські та веселі, дбайливі та розуміючі. У них м'яка, обволікаюча чарівність. Їх хочеться називати душками та іншими лагідними словами. Походити магазинами, порадити, яке вбрання краще одягти, допомогти по дому, приготувати вечерю, підтримати подругу чи кохану у скрутну хвилину – це чоловіки трійки зроблять із великим задоволенням. Вони люблять жіночу домашню роботу – готувати, прибирати, консервувати. У них це дуже чудово виходить. У їхньому житті завжди поряд присутня жінка, яка підтримає його, дає йому поради, спрямовує у потрібне русло. Як правило, це мама, але це місце може зайняти і дружина. У чоловіка трійки прекрасні стосунки з усіма жінками світу – мамою, дружиною, дочками, колегами, начальницями та підлеглими. Мінуси для чоловіків. Чоловікам-трійкам потрібно стежити, щоб їхня енергія не стала жіночою. При такому розкладі вони можуть перетворитися на м'якотілих, нерішучих особистостей, що уникають відповідальності. Чоловіки, схильні до жіночої енергії, можуть поводитися як представниці слабкої статі, бути істеричними, нестриманими, емоційними та запальними. У сім'ї вони енергетично можуть займати жіноче місце, тобто уникатимуть відповідальності у прийнятті рішень, можуть заробляти менше, ніж дружина. Не матимуть своєї думки або боятимуться її висловлювати. Їм добре бути під підбором у своїй другій половинці, повністю підкоряючись їй. Їм бракує мужності, сили волі, твердості у характері. Їм складно досягти високого становища в соціумі, навчитися заробляти гроші. Вони неладні зі світом матерії і не можуть зрозуміти, як можна заробляти, купити квартиру, машину, забезпечити потреби своєї родини. Вони не здатні побудувати гармонічні стосунки з жінками. Вони мають певне неприйняття жінок. Вони можуть відчувати по відношенню до них страхи, агресію, образу. У нього конфлікти зі своєю матір'ю, з дружиною, доньками. Життя посилає йому постійно жінок, яких він має безумовно прийняти, пробачити, налагодити із нею відносини. Є й інший бік медалі. Такі чоловіки можуть бути ловеласами, але не активними мисливцями, завойовниками, а тими, хто дозволяє себе любити. За нього можуть боротися кілька жінок, а він лише спостерігатиме і прийме переможницю.
Жінки трійки у мінусі. Це владна, авторитарна особа, яка контролює всіх і вся, вирішує за своїх близьких усі їхні проблеми. Якщо не зроблю сама, ніхто крім мене краще не зробить, думає імператриця, а потім ще й сумно зітхає. Ех, не той нині мужик пішов. Все доводиться на собі тягнути. Як у прислів'ї «я і кінь, я і бик, я і баба, я і мужик». Такій жінці складно делегувати повноваження, довірити комусь прийняття рішень. Вона міцно тримає свій кулак стиснутим. Така жінка все тримає маткою від вічних образ та напруги на чоловіків у них виникають захворювання сечостатевої сфери. Трійка у мінусі може бути зациклена на грошах та матеріальних цінностях, тому тут також можуть виникати проблеми. Якщо в плюсі, то така жінка може заробляти гроші, а в мінусі навпаки потребує їх, ніяк не може досягти реалізації в соціумі, стати мудрою матінкою-імператрицею. Вона заздрить успішним жінкам та їхнім благополучним сім'ям. Насправді, як тільки вона стане м'якшою, гнучкішою і поступливішою, перестане повчати людей і у відносинах перетягувати ковдру на себе, її життя почне змінюватися на краще. Іноді трійки бувають зациклені на кар'єрі, статусі, визнанні та славі. За цього забувають про сім'ю, народження дітей, а потім шкодують про це і нарікають на те, що вже надто пізно.